Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді така електроавтівочка eGolf. тридцять шість кіловат батарея, це вже рестайлінговий. В такому білому перламутрі. В максимальній комплектації тут шкіряний салон, там всі доп опції, матричні фарки, Dynaudio музичка стоїть, підігріви. Додатково ще є зимова гума на дисках. Отака красуня. Ще є чорна така і сіра в дорозі. Сіра-коричнева. В цьому авто дев'яносто з копійочками пробігу, запас ходу двісті сімдесят кілометрів, два ключики. Тут вже на зрозумілій мові все. На співучій навіть. Отакий шкіряний салон, передній, задній ряд. Чистеньке ухожене авто. Тут підсвіточки є амбієнта. Отут на порожках, на дверях. Тут це грає. Чистеньке ухожене авто. Авто можна приїхати на тест-драйв, можна покататися. Ще є інші електромобілі тридцять сорок. Ось, до речі, контакти. Кому цікаво, звертайтесь. Є зарядний пристрій від битової розеточки, звичайної, ремкомплект для коліс і це ось Dynaudio, це сабвуфер. Тут преміальна музичка, яку можна буде послухати. Тут є швидкісний порт зарядки C C S Type два. І тут є камера заднього огляду. Тут вона ховається, постійно чиста, тому що вона ховається під значком Volkswagen. Отака автівка в наявності. Чекаємо вас на тест-драйві. Гарного дня, бережіть себе, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати. На цьому каналі вже там двісті п'ятдесят відео про різне авто, які ми вам привозимо. Тільки електромобілі. Гарного дня, бережіть себе.